Мої вітання, друзі. Інвертор, Power інвертор на 2 кВт умовних. Отримав зустрічний струм. Тут ми клемки бачимо, тут розетка, вимикач, роз'ємчик, USB, два світлодіода. Знизу, внутрі щось торохтить, тому вмикати не будемо, а будемо розбирати і заміряти, що тут вигоріло. Так, гвинти я відкрутив 4 штучки. Давайте глянемо, що тут всередині. Всередині ми вже можемо спостерігати, що тут, мабуть, не переплюсовка була, а, скоріш за все, живлення перепутали полярність плюс з мінусом. Так, а що в нас тіліпалося? Бачимо, ось у нас тут шунт відпавший. Ось він. Так, і де він відпав? А відпав він в ось цій частинці. Ось у нас тут один стоїть і рядом повинен стояти ще один, але він відпав. Мабуть, транзистори тут погоріли, перегрілися. Перегрівся шунт і вилетів. Два трансформаторчика маємо для 2 кВт, запобіжнички. Тут два транзистора на кожен трансформатор і вихідний міст. Все, вихідний конденсатор, 2 ТЛ 494 або 7520. Давайте будемо далі розбирати, міряти, що тут вийшло з ладу. Так, плату дістав, запобіжники цілі, конденсатори надуті. Давайте глянемо, що з цієї сторони. З цієї сторони можемо спостерігати, що запобіжники вже міняні. Тут щось трішечки піднасрато, напаяно. Так, ладно, давайте заміряємо транзистори, чи вони цілі, чи не цілі. Так. Режим звукової прозвонки, низьку сторону перевіряємо. Так, ніби все добре. Вихідна теж добре. А що ж таке? Може, йому 24 вольта дали, що конденсатори подулися. Так, 2200 на 16 вольт. Буду міняти конденсатори і далі виясняти, в чому причинка. Так, шановні, значить, конденсатори я два електроліта замінив. Шунт, як ви бачите, запаяний. Тут все потім відмию, як доробимо. Давайте спробуємо подати напругу від лабораторника і перевіримо, чи Запрацює він чи не запрацює, чи що тут ще є несправним. Так, напругу подали, давайте сюди якийсь показометр встромимо, вмикаємо, кулер зашумів. Так, о, є, мабуть, і напруга є, як ви бачите. Давайте спробуємо під'єднати лампочку, і все працює. А щось тут зламалося. Яка зустрічка? Отак і вір людям. Все, далі збираю і буду перевіряти. Так, шановні, значить, інвертор зібраний пошти. На виході у нас є переносочка з ваттметром. Навантажувати будемо вітродуйкою. Так, напруга є 232 вольта. І давайте спробуємо ввімкнути. Так, вентилятор. Пішла робота 18 Вт. Чи скільки там, 15, да? І давайте перше положення вімкнемо, він, мабуть, здохне зараз. Так і є. Бачимо, що він йде в захист і нічого не відбувається. Тому він не тягне. Ладно, зараз спробую вітродуйку під'єднати сюди. Так, під'єднуємо ось таку вітродуйку. Положення зараз мінімальне ставлю і спробуємо вмикати. Так, чуємо, що працює потужність. Все, 200 Вт його максимальна потужність, самі побачили, тому збираю, віддаю і нехай користуються, як є. Ну, що є, то є, самі розумієте, що такі два трансформатори не можуть розкачати хорошу потужність. Не можуть розкачати, як і в гарному анекдоті. Сидять якось трактористи в полі, сіли обідати і дістали сало, з газетки завернуте сало було. І сидять обідають, один читає в газетки. Вирізка там є така, що жіноча піхва за 30 років стирається на 1 міліметр. <laughs> Один каже, іншому каже, от би підшипники так робили, зносу б їм не було. Все, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.